Наша картопля сорту Рів'єра вже підгорнута, і саме час її підживити. Для цього ми візьмемо 100 мг препарату для підживлення картоплі і розведемо його на 10 літрів води. Попередньо добре змішаємо банку. Ух, <clears throat> шипить як шампанське. Нальємо 100 грам. А на колір як тархун. Красивий. Гарний, а головне здоровий врожай картоплі — це не щось нереальне. Все в ваших руках. Підписуйтесь, щоб знати більше. Дякую за лайк та поширення.